Общую регистрацию. Здесь мы, как представители Донецкой области, уже регистрируем людей для э, державного розселення. Тобто для людей, котрі не мають куди їхати далі. Места, к сожалению, здесь ограничены. Мы стараемся максимально быстро найти, куда людям поехать дальше, mm. найти место, где им дальше проживать. Mm. Центр работает с здесь, именно в этом помещении, с августа двадцать четвёртого года. И за этот период уже прошло через этот центр около девяти тысяч, почти девять тысяч человек. Mm-hmm. С января месяца этого года уже прошло практически тысяча семьсот человек.
Нету слов, одни слезы просто.
In Donetsk region, we all know
Як всі ми знаємо, ворог намагається захопити, і він е, поставив собі за мету захопити Донеччину.
that the enemy is trying to occupy, uh, it is their aim to occupy all of Donetsk region, and Donetsk is Ukraine and Ukraine is Europe.
Донеччина – це Україна. Україна – це Європа. І ми стоїмо зараз на захисті всіх європейських країн.
So it means that
We will continue to support both the, the United Nations agencies and civil society organizations who work along the front, including uh, in Donetsk.
Ми будемо продовжувати підтримувати організації системи О О Н, також неурядові організації, які працюють в напрямку підтримки жителів Донецької області. Ми тримаємо руку на пульсі, знаємо, що відбувається в Мюнхені, в Саудівській Аравії. І ми сподіваємось, що результатом цих подій буде справедливий мир.
And we all hope that this can lead to a just peace.
В Донецькій області нема жодного міста, яке не обстрілювався ворогом. Щільний і сама величезна кількість обстрілів – це за останні чотири місяці, що кожного дня більше трьох тисяч разів окупант обстрілює Донеччину. Бізнес платить, сплачує податки як до обласного, так і до державного бюджету. чотири мільярди було сплачено податків тільки в двадцять четвертому році до обласного бюджету. Тільки за минулий рік з обласного та місцевих бюджетів на підтримку наших сил оборони для закупівлі Б П Л А, F P V, дронів, засобів РЕБ було виділено два і два мільярда гривень. Маленький сувенір. Донецький глиняний кувшин. Вам на згадку.
Thank you very much.
it's a souvenir for you to keep from
Thank you.
Thank you.
Donetsk.
Which is a book about the national parks of Sweden. Um, you showed me a lot of destroyed